Добрий ранок. П'ятий день дієти. На сніданок. Омлет чи запіканка. Готувалася так. На дно клалась цибуля, порізана кільцями, потім помідор, а зверху шпінат. І так трошки добавила олії. І так готувалося хвилин п'ять-шість. Коли стала м'якою цибуля, тоді я замісила яйце з плавленим сирком і залила зверху. Поставила ще хвилини на три-чотири. От і вийшла в мене така запіканка-омлет. Вага вісімдесят п'ять грамів. Кава з молоком. А компанію мені сьогодні складає Маринка. Вона була на прогулянці, нарвала цілу корзину квітів, які зараз квітнуть, жовті квіточки, весняні, і прийшла мене підтримати. Ось така в мене сьогодні підтримка. В неї шляпка красива. А черевички які! З кнопочкою, шкіряні. Ну що ж, смачного! Зустрінемося в обід. Мирного, спокійного та гарного вам дня!